Воркаут Адама, створи базу воркаутера. Це програма тренувань своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах, на основі яких створений серіал-проект «Як накачатись». Та всі програми тренувань купляйте за тисячу доларів на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Акція діє на знижки, купони, починаючи з ста доларів можете купити всі ці програми тренувань з різними купонами. Вибирайте собі купон, який хочете. Це двадцятий день акції, поки що ще ніхто не купив ці програми тренувань. Всі тижневі тренування починаються з першого дня тренувань, і в перший день вам потрібно зробити максимальну кількість підтягувань з ногами не разом, які тримаються, просто мимовільно, як вам зручно, але підтягуючись до грудей. В наступний день, тобто максимально високо потрібно підтягнутися, наскільки можете. Потрібно зробити два підходи. Один підхід підтягувань на перекладині, другий віджимань на брусах. Почнемо з підтягувань незвичайних. Це два різних хвата на перекладині. Перший хват – це вузький, другий – це десь на ширині плечей. І міняючи ці хвати у верхній точці підтягувань, змінюйте положення своїх рук, і цим самим потрібно робити максимальну кількість підтягувань. Зробіть стільки підтягувань, скільки зможете, на максимум за один підхід. Після цього відпочиньте ту кількість хвилин, секунд, скільки вам потрібно, і йдіть робити один підхід віджимань на брусах на максимум. Інтуїтивно відпочивайте, скільки вам потрібно. Віджимання робіть з зігнутими ногами в колінах, з середньою швидкістю, не дуже швидко і не повільно, і повністю не випрямляючи руки. Це означає, що у верхній точці не обов'язково зупинятись та випрямляти повністю руки в локтях. Руки потрібно максимально випрямляти, наскільки ви відчуваєте, але якщо не в кожному разі ви будете це відчувати, то це так має бути. В третій день тренувань потрібно зробити підхід віджимань на брусах на максимум. І тут зверніть, будь ласка, увагу на те, яким чином потрібно робити тренування, так як якщо ви дивитесь мої відео серіалу «Як накачатись» і дивились минулі тренування тижневі, які на протязі тижня потрібно робити, підходи на максимум підтягувань, на перекладення та віджимань на брусах, то знаєте прекрасно, що в кожен день потрібно робити по одному підходу або по декілька підходів підтягувань та віджимань на максимум. Але в цьому тижневому челенджі потрібно робити трішки по-іншому. Перший день тільки один підхід, другий день два підходи, в третій день підхід віджимань на брусах на максимум робіть Але не до першої зупинки, як в другому дні тренувань, а коли ви зупинитесь, в верхній точці відпочивайте секунду, дві, три, недовго, скільки відчуваєте інтуїтивно, і робіть наступний підхід. Після цього підходу віджимань, але в віджиманнях, коли в верхній точці ви зупиняєтесь, то почекайте стільки, скільки вам потрібно, і далі дороблюйте цей підхід до кінця на максимум совісно. Для прикладу, у мене в підході в середньому вийшло зробити десь тридцять-сорок віджимань. Після цього, зупинившись в верхній точці, по одному віджиманню дороблював і зробив десь сімдесят-вісімдесят віджимань на брусах за підхід. Це довший підхід, набагато важче робити такий підхід. Це не є легко, і легко це тільки для тих, хто давно тренується і в кого є стаж тренувань, певна сила та витривалість. Таким підходом розвивається більше всього витривалість і прокачуються м'язи, так як потрібно бути в напруженому стані під час такого підходу на протязі всього підходу. І саме через це всі м'язи прокачуються в певній мірі класично, так як це класична вправа. Тому робіть такий підхід повністю на максимум, чесно, совісно. І для того, щоб зробити цей підхід, потрібно розуміти дуже багато деталей. Деякі з цих деталей ви вже, можливо, знаєте, якщо дивитесь серіал «Проект Як накачатись», але для тих, хто вперше дивиться це відео або забули, то розповідаю. Коли зупиняєтесь перший раз, робіть підхід на максимум. Для прикладу, у мене вийшло зробити сорок віджимань на брусах. По моєму прикладу робіть. Зупинився у верхній точці, по одному віджиманню, далі дороблюю. Але потрібно дихати впевнено, знати, коли віджатись, не спішити. Якщо не будете відчувати, що можете робити наступне віджимання, то не робіть, відпочиньте пів секунди, секунду в верхній точці додатково. Це надзвичайно складні підходи, стресові для організму, і тому, в принципі, в перший день цього тижневого челенджу тренувань вам потрібно буде зробити тільки підхід на максимум підтягувань на перекладині до грудей, як уже казав вам. Саме тільки через це, щоб якісь певні сили залишити для цього дня тренувань. І якщо ви зробили третій день тренувань, то Ви по-любому вже стартували в цьому челенджі. Тобто робіть кожного дня всі підходи, чесно, совісно, тоді у вас буде хороший результат. Якщо будете філонити, якось робити як-небудь, то нічого у вас не вийде. В четвертий день тренувань підтягуйтесь зворотнім нижнім хватом, ширше, ніж ширина плечей, не дуже широкий хват, робіть підтягувань, але такі, які вам зручно. При цьому знайдіть невисоку перекладину для того, щоб зігнути ноги в колінах. Та якщо ви будете робити підтягування такі, як в даному прикладі, тобто такі потрібно робити не до грудей, а максимально зручні, тобто закидуючи навіть підборіддя за перекладину. Це все, що треба вам робити. Так як є різні види підтягувань, віджимань, то для когось, можливо, в голові є розуміння того, що є ідеальні підтягування та віджимання, всі інші якісь не такі або неправильні, то насправді це не так. Для того, щоб прокачати м'язи, розвинути витривалість, інколи потрібно робити неякісні віджимання чи підтягування, чи інші вправи, і вони також допомагають для того, щоб розвинути своє тіло, створити ідеальне тіло, розвинутись, прокачатись та таким чином розвиватись і досягати певних цілей, при цьому здобуваючи певний досвід. В той ж самий день, четвертий, робіть один підхід віджимань на брусах, знайдіть інші бруси, ніж робили в попередньому дні тренувань підходу на максимум, тому що в четвертий день тренувань вам треба зробити також один підхід на максимум, але не до першої зупинки тіла, а тоді, коли ви зупинитесь, далі дороблюйте по одному віджиманню, не спішучи, максимальну кількість віджимань робіть за один підхід. Знайдіть такі бруси, які вам будуть зручні, але досить високі, щоб ви не згинали ноги в колінах. Підходи такі робляться для того, щоб прокачувати м'язи, розвивати витривалість, як ви вже могли зрозуміти, та при цьому дійсно витрачати мінімум часу і розвивати абсолютно все. Як прокачку м'язів, так і витривалість, так і силу. Тобто все, що є в класиці, в основі, все розвивається.
Взагалі, такий тижневий челендж і ці всі тренування потрібно робити для того, щоб звикнути до постійного навантаження м'язового і щодня, як звичку, будете робити ці челенджі, якщо, то ви звикнете до того, що зможете активно себе відчувати, роблячи ці підходи на максимум, і при цьому завжди розвиватись. І ці підходи не будуть заважати вам робити інші тренування та розвиватись паралельно цим підходом. Це як розминка, як ранішня зарядка. Можете робити ці підходи, коли захочете, вранці, в обід чи ввечері. Але якщо ви, для прикладу, вибираєте зранку робити, краще всього, до речі, по своєму досвіді знаю, що ранішні тренування такі підходів на максимум краще всього заходять через те, що організм звикає і прокидається зранку. Можна робити і в обід, і навіть під вечір, але ввечері скільки робив на протязі всього року такі челенджі, починаючи з першого тижня нового року і до кінця року робив на протязі року кожен тиждень підтягування та віджимання. Починав з одного підходу в тиждень чи декількох підходів на максимум віджимань та підтягувань. І дійшов до того, що ви далі в наступних відео ще дізнаєтесь до чого. Але в цьому тижневому челенджі, якщо ви вже такі робили челенджі, то знаєте, що потрібно постійно прогресувати та розвиватися. Якраз минулі челенджі були простіші в виконанні, але якщо ви їх всі робили і підтягувались, віджимались, то вам цей челендж буде також по-своєму доречний, та ви зможете в певній мірі зробити його та виконати, впевнений в цьому, тому що якщо в мене вийшло, то у вас також вийде. П'ятий день робіть підтягування, в шостий день підтягування, в сьомий день підтягування. Тобто за цей тиждень вам потрібно зробити два дні віджимань на максимум, на брусах, але таких, коли ви після першої зупинки далі дороблюєте підхід, розвиваючи все тіло та всі напрямки воркауту і бодібілдингу.
Ще один день підхід на максимум до першої зупинки, але кожного дня потрібно робити підхід на максимум підтягувань на перекладині. Тобто віджимань тільки три дні, підтягувань сім днів. Це через те, що робити підходи на максимум віджимань набагато складніше, не просто до першої зупинки тіла, а далі дороблячи. Це певний стрес для організму і потрібно привикнути до такого навантаження. Саме через це кажу вам, щоб ви впевнено знали, за чим, що, куди і навіщо робиться в таких підходах і челенджах. Взагалі, будь-які тренування, які робляться на протязі цілого тижня, такі підтягування та віджимання, ці челенджі, особисто у мене таке враження, та точно вам можу сказати, що за цілий рік цих челенджів вони мені взагалі не заважали, воно по часу не витрачалось багато, і тільки позитивні відчуття стосовно таких підходів на максимум. Тому це не заважає ніяким тренуванням іншим. Якщо ви додатково хочете тренуватись та розвиватись, то в даному випадку можу сказати вам, що якщо тренуватись своєю вагою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах, роблячи зовсім різні інші всякі різноманітні тренування, то це не буде заважати вам робити ці челенджі. До речі, в п'ятий, шостий та сьомий день робіть підходи на максимум підтягувань на перекладині такі. В п'ятий день зробіть підтягування ідеальні, не до грудей, а підтягуючись підборінням за перекладину, з рівними ногами. Знайдіть іншу перекладину, якусь нову для різноманіття. В шостий день підтягуйтесь на низькій перекладині, згинаючи ноги в колінах, але намагайтесь підтягуватись максимально високо, підтягуючи своє тіло до грудей. І підтягування до грудей робляться таким чином, що максимальну кількість потрібно зробити підтягувань, скільки можете до грудей, підтягуючи своє тіло, а далі вже закінчувати потрібно підхід так, щоб вже не до грудей, якщо зможете підтягуватись, все рівно потрібно підтягування робити, для того, щоб в майбутніх тренуваннях змогти зробити більше підтягувань до грудей. Взагалі цей підхід робиться по певним крокам, і це як від важчого до простішого в даному розумінні. Тому робіть в сьомий день підтягування знову з рівними ногами, ідеальні, підтягуючись Так як і в п'ятий день, але вже на іншій перекладині. За підборіддя, ноги не згинайте в колінах. Взагалі, якщо ви давно тренуєтесь, то знаєте, як і що робити приблизно, тому вам це все буде зрозуміло. Хто новачки, в кого немає досвіду, хто хоче підвищити свій рівень знань в підтягуваннях, віджиманнях та тренуваннях в домашніх умовах, то купляйте програми тренувань і по відеоінструкціям вчіться всіх абсолютно основ, азів, бази воркаута. Ви навчитесь стовідсотково багато підтягуватись, віджиматись та робити всі інші різноманітні вправи, які робляться своєю масою тіла. При цьому розвиватись будете різноманітно і всебічно, що дасть вам змогу як накачати свої м'язи, так і розвинути витривалість, і при цьому стати сильнішими. Є вправи, які робляться з самого нуля. Навчитесь підтягуватись, якщо ви повний нуль і не вмієте нічого. Тобто мінімальна основа підтягувань на перекладині, віджимань на брусах. Ви зможете з нуля навчитись за мінімально швидкий термін підтягуватись мінімальну основу. Це десять підтягувань, двадцять віджимань на брусах. Це буквально за один місяць ви вже точно будете з нуля вміти, навіть, можливо, хтось за тижня-два, в кого є кращі здібності, хто совісніше буде тренуватись. Взагалі, в кожного з вас різна основа, хтось більше важить, хтось менше, в когось є досвід взагалі хоч будь-яких тренувань чи занять спортом, в когось взагалі немає, тому важко сказати, у кого як буде все виходити, але навіть якщо ви з лишньою вагою і ви не вмієте нічого, ніколи не тренувались, тобто найгірший варіант, який може бути для того, щоб почати займатися спортом, то все рівно з цим всім варіантом та основою ви зможете з самого нуля за місяць уже мінімальну базу вміти підтягувань, віджимань та інших вправ робити класичних, які робляться як і в домашніх умовах, так і на перекладині й брусах. І цим самим ви створите певну основу, від якої будете відштовхуватись і подалі зможете робити різноманітні тренування, пробувати нові челенджі, як цей, і досягати певних висот та результатів. Якщо ви вже вмієте підтягуватись і робите декілька підтягувань, чи десять-п'ятнадцять підтягувань можете робити, стільки ж віджимань або навіть більше, то все рівно, можливо, вам це тренування та челендж буде дуже хорошим та прогресивним, і ви дійсно зможете підкачатись, і це для вас вже буде певною якоюсь прогресивною основою, яка допоможе вам дійти до своїх цілей. Але само собою, що якщо у вас немає деяких знань, досвіду та стажу тренувань, то ви будете набагато довше це все робити. Тобто завжди є два варіанти. Перший варіант – це робити все по-своєму і пробувати своїм шляхом іти і дійти тоді можливо, але це можливо тоді, коли ви будете багато вкладати часу та розвиватись, пробувати по-своєму означає, що це важче, так як потрібно здобувати цей досвід, як в моєму випадку. Але навіть при цьому всьому завжди вивчав когось ще, дізнавався, хто як робить, які підтягування, віджимання, завжди пробував різноманітні різні челенджі, тренування та все інше. Тому знаю, що варіант другий – це вчитись від когось, пробувати повторювати за кимось та нове спробувати щось завжди хочеться, а якщо навіть не особливо є велике бажання, то це потрібно робити для того, щоб різноманітно та всебічно розвиватись. І саме через це стовідсотково, навіть якщо ви вмієте підтягуватись та віджиматись, вам все рівно потрібні програми тренувань. Певні. Ви якщо самі не створите собі певну програму тренувань, то вам потрібно тренуватись по якійсь програмі тренувань. Це означає, що якщо у вас немає бажання тренуватись по програмам тренувань, ви не розумієте, навіщо воно потрібно і так далі, то ви просто будете пробувати сотні, тисячі різноманітних тренувань на собі, і це займе не один рік, не два і навіть не п'ять років вашого часу. І за цей весь час ви будете розуміти, які тренування краще вам підходять, які ні. З сотні тисяч тренувань вам потрібно буде вибрати інтуїтивно ті, які більше всього вам підійдуть. Їх є, для прикладу, там тисячу, десять тисяч, двадцять тисяч. І виберете сотню, дві сотні тих тренувань, які вам підійдуть, і на це ви потратите дуже багато місяців, років свого життя. А якщо ви хочете швидше дійти до результату та одразу розуміти, які вправи будуть вам допомагати розвивати своє тіло, що вам підходить, що ні, із сотні вправ ви одразу будете робити одну, дві, три самих дієвих, то тоді вам підійде програма тренувань краще всього. Тобто програми тренувань створені для того, щоб ділитись досвідом та одразу новим тим спортсменам, які хочуть дійти до своїх результатів та цілей, захотілось дійти до цілі, все. Вам, значить, потрібно робити ті тренування, які самі ефективні, прогресивні та дієві. Для цього завжди потрібно платити якісь певні гроші, інвестувати в себе, Час, а час – це гроші. Тобто, якщо ви хочете тратити свій час на те, щоб дізнаватися інформацію, вам цікаво, як в моєму випадку, ставати спортсменом, блогером, рекордсменом і так далі, то ви самі це все можете робити, і це займе у вас дуже багато часу вашого життя. А якщо ви хочете тренуватися і одразу професіоналу довіритись, то купляйте програми тренувань, і у вас тоді буде дуже багато різноманітних методик тренувань, вправ по відеоінструкціям, які ви можете робити на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Залишу посилання на сайт під відео. І на цьому сайті вас чекає дуже багато різноманітних програм тренувань. Сайт створений спеціально таким чином, щоб ви могли туди зайти після покупки програм тренувань і тренуватись по відеоінструкціям. Вам хватить цих всіх програм тренувань на все ваше життя, починаючи навіть з самого нуля, бо якщо у вас є досвід, ви зможете все рівно знайти для себе саме те, що вам буде ідеально підходити. Тому це двадцятий день акції, ще раз нагадую, ще ніхто не купив ні за сто доларів, ні за п'ятсот доларів, ні за тисячу доларів програми тренувань. Чекаю на першу покупку, всім щасти, пока!